Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест У пошуках минулого. Я покажу, як відкрити ці двері, за якими є скриня, і до цього місця ніяк не попасти інакше, ніж через квест. Але щоб пройти квест, нам потрібно буде побігати трохи. На мапі я покажу, що нам потрібно буде пройти. Ось ці двері зачинені. Нам потрібно взяти квест у Бройля. Він знаходиться ось тут. Але щоб взяти у нього квест, нам потрібно зібрати перфострічки, 3 штучки. На мапі я показала, де вони. Тож спочатку давайте зберемо їх і підемо до Бройля. Почнемо з першої. Телепортуємось до найближчого телепорту до першої стрічки. Нам потрібно потрапити у вежу, що під водою. Летимо до вежі, ми бачимо її верхушку, ниряємо. Там потрібно буде розібратися з меком. Активуємо двері. Робимо кристал жовтим і швидко запливаємо, бо двері зачиняться. Тут потрібно буде активувати енергоблок, той, що з самого верху.
Відчиниться прохід, пливемо туди. Взаємодіємо з активатором та отримаємо першу перфострічку. Тепер йдемо за другою перфострічкою. Телепортуємось до найближчого телепорту та біжимо. Заходимо у будівлю, там буде Фатуї. Розбираємося з ним, йдемо наверх. Тут знову будуть фатуї. Знову розбираємось і знову підіймаємось. Далі прохід буде заблокований. Щоб його розблокувати, нам потрібно зібрати три листи. Перший ми бачили тут нижче, на столі, читаємо його. За іншими виходимо наружу. Вони будуть поруч. Виходимо і повертаємо праворуч. Нам потрібен табір фатуї. Б'ємося з ними та читаємо лист. Йдемо за третім листом. Він трохи нижче.
Тепер нам потрібно повернутися у табір Фатуї, що біля будівлі, та активувати миску. <laughs> Як це сказати? Б'ємо по каструлі цій. З'являться фатуї, б'ємося з ними. Знову заходимо у будівлю та підіймаємось нагору. Щоб піднятися нагору, нам потрібно активувати механізм. Б'ємо, коли круг опуститься на потрібну нам область. Знизу, зверху, зараз, і знову знизу. Ми отримали другу перфострічку. Йдемо за третьою. Знову телепортуємось до найближчого телепорту і летимо чи біжимо. Щоб потрапити наверх, нам потрібно знову активувати механізм. Спускаємось донизу. Можна одразу забрати скриню та відчинити прохід знизу.
Заберіть скриню, бо потім клітка знову зачиниться. Так, спускаємось донизу. Боремось з фатою. Беремо енергоблок, повертаємось наверх, заряджаємо його і спускаємось знову донизу. Відчиняємо двері. Забираємо енергоблок та повертаємось наверх. Якщо ви вийдете, то енергоблок щезне. Візьміть його ще раз. Йдемо далі наверх. Ставимо енергоблок, активуємо. Забираємо енергоблок і йдемо далі. Ставимо енергоблок, активуємо механізм. Прохід відчиниться. Підіймаємось. І забираємо третю перфострічку. Можна йти до Бройля. Розмовляємо з ним і йдемо до інституту.
Знову розмовляємо з Бройлем і переміщимось до тих дверей, що були зачинені. Ми майже на фінішній прямій, ще трохи. Він відчинить нам двері, заходимо, забираємо скриню і спускаємось донизу. Тут знову буде зачинений прохід, підходимо до активатора, і під час розмови з Бройлем з'явиться Фатуї. Нам потрібно його догнати. Тут знову потрібно відчинити прохід. Робимо все як завжди. Активуємо енергоблок та відчиняємо. Стрибаємо у воду, пливемо трохи нижче та активуємо двері. Випливаємо і нас буде чекати Фатуї. Знову боремося з ним. Але під час бійки він знову втече, і нам потрібно його доганяти. Знову стрибаємо у воду і пливемо. Назовні знову боремось з Фатуї.
Після всього цього завдання буде завершено, а ми отримаємо примогеми та призи. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Бувайте!